Скільки коштує таунхаус в передмісті Києва двісті сорок квадратних метрів з ремонтом? Ходімо, покажу. Зустрічає нас ось такий будинок з гаражем, два поверха, так ще є готовий ремонт. Ходімо, покажемо, що в нас тут всередині. А тут у нас великий коридор і кухня-вітальня. Тут у нас гараж, тут санвузол. Будинок у нас знаходиться в два поверха, внизу у нас підвал, а тут простора кухня-вітальня. Є ось така кухонка з підсвіткою, дуже багато підсвітки, до речі, повністю вся мебель, повністю всі меблі є, телевізор, можна навіть сказати, кінотеатр. І на другому поверсі у нас найцікавіше. Сходи у нас доволі круті, але в принципі, як для такого будинку, дуже навіть непогано. На другому поверсі у нас три окремих кімнати і санвузол. Отже, кімната номер один ось тут, вона дитяча. Тут ось така красивенька. Тут у нас є ось такі гарні об... Це обої чи ні? Тут у нас є ось такі гарні обої, а також вся необхідна, всі необхідні меблі. А також двойний суміжній балкон. Ходімо далі. Не забуваємо, що в кожній кімнаті кондиціонер. Отже, санвузол. В санвузлі є крута підсвіточка, ось така глибока ванна, а на першому поверсі у нас санвузол з душем. Кімната гостьова під номером два. Вона з монтованим телевізором ось таким, ну, вмонтованим, докупленим. І, знову ж таки, ось таким балконом суміжнім. І головна. І головна кімната – це у нас батьківська спальня. Тут є велике ліжко, телевізор досить такою великою діагональю і гардероб, що дуже круто. А також власний балкон з виходом на задній двір. Заходи. Чекай. Вартість такого будинку двісті шістдесят тисяч доларів. Знаходиться він в Віті Поштовій. Сподобалось це відео? Пиши коментар та підписуйся на цей канал. Є.